Всім привіт! З вами Birwars, і сьогодні я вам покажу, як робити такі, ну, бачите, такі от відео. Їх, якщо чесно, здається, важко їх робити, так далі, але насправді їх дуже легко робити, я вам це зараз покажу. Значить, ми створимо бажано творчий і ми на той, далі тип надплаский, ну і більше нам нічого не потрібно. Значить, створюємо завантаження місцевості. Значить, от я, і ми стоїмо на вроді би як нульових координатах, приблизно нульових, це не має значення. Значить, що ми далі беремо? Ми беремо, я, наприклад, роблю там YouTube. Оцей і оце. І ми починаємо викресляти, як воно має виглядати. Раз. Два. Раз. І бачите, чуть-чуть криво я пішов. Ну нічого. Так що продовжуємо. Раз. Це ми зараз видаляємо, це нам не потрібно. І робимо раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два. Ну, щось там похоже. Ви бачите, тут чуть-чуть не так. Треба на один блок більше. А що ми робимо на один блок більше? Два. Дивимося середину, у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Значить, на 5 ми будемо раз, два, чотири, п'ять. І там раз, два, три, чотири, п'ять. Стоп. Раз, два, чотири, п'ять. І раз, два, три, чотири, п'ять. Значить так. Ми раз, раз, два, три. Як ви знаєте, там чуть-чуть в YouTube воно не так зроблено. Тобто раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І ось тут ще зробити ось так.
Все-таки треба ще на один. Ось так. Ну, щось приблизно такого. Далі що ми робимо? Застеляємо це повністю. Ну, це я покажу найпростіше, як зробити. Повністю ось це як воно має бути. Так, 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 так. Ось так, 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 ось так. О. Ну, і во якось похоже на це YouTube. Значить, що ми далі робимо? Ставимо поверху, це у нас де перший блок, потім ми оцей ламаємо, ставимо ось так. Бачите, він падає, тому нам потрібно факела. Любий факел, але бажано ось цей смолоскип. 2, потім 3, ой, 3. І тобто ми повторяємо ту ж саму картинку, яка у нас є тут. Щоб ми не забулися, там, наприклад, робити дуже велетенське, наприклад, Алекс, або ще чогось іншого. Ну, ви зрозуміли. Тобто, і бажано зразу ось так ламати, на який блок ми зупинились. Так? Так. Далі. Ось так. Ось так. Ми поставимо раз, два. І ще два блока ми маємо поставити. Раз, два. І далі ви спитаєте, як нам збоку зробити. Все так же само, ми тільки ставимо вже в ту сторону. І бажано зразу порахувати, скільки у нас є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 блоків. І так же само 14 блоків вверх ставимо. Раз, два, я ось так зроблю. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 11, 12, я зараз подивлюся. 12, 13, 14, ще два блока. Це і от це.
Наступне. Так же само все робимо по кругу, по кругу, по кругу, по кругу і так далі. Ну, я не хочу перемотувати, щоб ви не сказали, що я там щось качала або ще щось. Тому будемо робити з вами. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 блоків. Ну, так 10, але ми оцей забираємо, значить 9 блоків. Раз, два, три, чотири, ой, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Значить, ми вже зробили майже серединку. Серединку буде найлегше зробити. Далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13 блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ой, я щось вже забагато. Скільки там мало бути блоків? Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, 13, я спам'ятав. Значить, 13 блоків. У нас було 10, 11, 12. Ще для перевірки просто кину блок. Так, нам вроді би треба ще один блок. Якщо не помиляюся, ще раз поставимо. Ну, це тільки для перевірки. Там вона не дуже сильно потрібна, але щоб знати, бажано її зробити. Далі, серединка. Як ми її робимо? Значить, ми беремо факел 1. Ставимо на нього той колір. Ставимо вже потім 2. Ставимо на нього той же самий колір. І ось так ми далі починаємо робити. Так же само бажано порахувати раз. Тобто ми оце зламаємо. Ну і приблизно так же само ми робимо. Раз, два, три. Ага, раз. То нам не потрібно. Два, три. Знову. Вже 4 блоки. І так набагато легше робити. Для перевірки скидаю блок.
Так, ми зараз будемо на цьому блоці. Тобто раз, два, три. І зараз 4 ми якраз поставили. Ще раз йдемо. Бажано зараз зробити просто повністю оце все червоне, а потім вже, ну, не повністю червоне, я маю на увазі. А звідси виміряти кутик. Зараз поставлю тут багато блоків, щоб я знав, докуди мені треба. Ось так. Ага, далі. Так. Знову ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І вроді би все. Так. Це нам взагалі не потрібно. Так. Так, у нас є. І ми вже маємо принцип, куди ми маємо йти. Далі ми ще раз перераховуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 блоків. Знову піднімаємось. І скільки нас було побудовано? Раз, два, три. А, ні-ні-ні. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, стоп, 8. Для перевірки скидаємо блок. Та все добре. Він вийшов за поля, якраз там, де він мав би вийти. Далі, як ми робимо? Ми їх об'єднуємо. Тобто, і ми йдемо сюди. Я зараз на оцьому от блоці. Раз, два, три. Ще три блока. Раз. Я не знаю, як зробити день. Геймплей вроді би. Ні.
А як? Я не знаю. Не дата. Во help. Ні, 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 ні. Ну нічого, вже як є. Ще раз передивлюся. Set block, spawn point, креатив, ні, ні, ні. Ну, нічого, будемо як же є. Сюди ставимо, сюди ставимо. І от сюди ставимо. Так, воно на одному блоці. Так же само ми звідси йдемо туди. Так. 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 Ось так. І останній ось так блок. Потім, як ми робимо? Ми позначаємо блок. Ось так. Щоб ми знали, де він знаходиться. Тут, де ми маємо якраз почати, тобто ось тут. Так, ось так якось. Значить, сюди це червоний. Це у нас червоний. А тут же у нас якраз. Ну, і ось так легесенько поламаємо. Тут у нас червоний, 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 от, білий. Тут так же само. Значить, червоний, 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 червоний і білий. Тут у нас червоний, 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 червоний. Ні-ні-ні. Що я поставив? Ну, ви поняли. Це я просто не так поставив. Воно буде падати.
Цей. Угу. Червоний. Ой, ну, чесно кажу, це дуже і дуже важко робити. Іменно, якщо в тебе мало часу, та ти можеш скачати всякі карти, там, де отакі штуки, воно дуже багато є. Ну, але не інтересно. Значить, і останнє це ми робимо, де ось тут вони зустрічаються. Потім ми знизу це все приберемо, а для початку ми зробимо, тобто, як воно буде, тобто, щоб воно там спавнилось, щоб ми знали, де є точки і так далі. Значить, тут ще у нас всюди біле, тут у нас біле, тут у нас біле і тут у нас біле. Потім воно звужується. Тут у нас біле тільки, тут, ось тут. І останнє це у нас ось тут. Так. Вроді би ось так. Раз, два, так. Ой, це буде дуже довго, я вже це потім зроблю. Далі. Далі все за малим. Так же само, але вже все червоне. Угу. Угу. Тут і ось тут.
Ой, нічого. Значить, ось так приблизно будується оце все. Тобто важко, дуже важко, але, ну, потім, і воно оце, коли ти дивишся, це дуже заліпательно. Прям чесно кажу. Так. Ну, ось так. Я зараз вам ще покажу, як це буде все виглядати. Через те, що, ну як вам не показати, бо це дуже класно, чесно вам кажу. Угу. Якраз зараз настане день, коли я це все зламаю. Дивіться, суть в тому, що зараз таке просто попадається. Ти, тобто, не шукаєш, то воно тобі такі ролики самі попадаються. Тобто, якщо ви хочете знімати відео, то оце найліпше. Ще раз зараз перевіряємо. Значить, як це працює? Ми будемо ламати оцей факел, це впаде тут, воно вже не буде триматися. Через то воно впаде, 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 і ось так все за з тим. Значить що? 3, 2, 1. І як наша фігурка, ось так це все вийшло. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І по більшості буде більше таких відео, там де я буду робити такі великі схематичні малюнки. Дякую всім перегляд, всім пока!